Троє захисників, повернувшись з фронту, отримали муніципальні ваучери на суму сто тисяч гривень кожен. Це ініціатива, яку започаткували саме у Вінницькій міській раді. Завдяки цим коштам ветерани зможуть розпочати власну справу – від ремонту сантехніки до виробництва українських смаколиків і турботи про тварин. Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджети Вінницької громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили вісімнадцять мільйонів гривень.
Троє ветеранів із Вінниці отримали фінансову допомогу від Вінницької міської ради. Це муніципальні ваучери на суму сто тисяч гривень. За ці кошти українські захисники можуть започаткувати власну справу.
З вісімнадцятого січня по двадцяте лютого відбувався перший етап відбору. В результаті цього ми відібрали сорок сім заявок, із них за підсумками березневого голосування комісії чотирнадцять отримало власне фінансування. І, зокрема, от три, під, три уже підприємця отримали саме ветеранські ваучери на, на започаткування власної справи.
Ветерани, які отримали фінансування, планують відкрити у Вінниці сервіс із надання сантехнічних послуг, виробництво автентичних українських пекарських виробів та центри реабілітації для тварин.
Вирішив щось чимось допомогти, бо багато тварин надходить з зони бойових дій. Дуже великої цієї роботи потребують для реабілітації. Приміщення біля клініки ветеринарної, там що зразу видно, які тварини потребують цього догляду, реабілітації. Там будуть різні вправи проводитися з ними.
Після там повернення з фронту, після лікування всього цього, то я вирішив спробувати вийти, скажімо так, з тіні і стати ФОПом та вже, як всі люди, платити налоги. Електрика, сантехніка, в общем, всі інженерні комунікації, я вмію, я можу, я, я хочу навчати людей цьому.
Півсотні вінничан отримують ваучерну підтримку на суму від п'ятдесяти тисяч гривень до півмільйона у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Така підтримка у вигляді грантів – це в першу чергу символ нашої вдячності і довіри, і віри в вас, в першу чергу. І, знаєте, ми, ми прекрасно розуміємо, які можуть бути виклики стояти в першу чергу перед тими людьми, хто прийде з фронту, тому що ситуація, в принципі, в житті кожного змінюється, і в Україні також, і в нашій громаді також. І наше завдання максимально запроваджувати різні механізми щодо можливої і необхідної адаптації саме наших героїв і героїнь.
Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджеті громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили вісімнадцять мільйонів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.